Відтворити сторінки минулого. В Івано-Франківському драмтеатрі покажуть третю прем'єру вісімдесят сьомого сезону – історичну драму «Яків». П'єса розповідає про події Голодомору, однієї з найбільших трагедій українського народу.
Ми, як національний театр, на мою думку, маємо е, вести глядачів і, і, власне, працювати не лише над легкими темами, а над складними темами. І, власне, над нашими національними травмами, які є у нас. І тема Голодомору чи Голодомор – це, напевно, одна з найбільших наших національних травм.
Драма «Яків» є дебютною театральною роботою кінорежисерки Вікторії Трофіменко. В основі її п'єси лежать реальні історії та документальні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, часу Великого голоду у селі Великий Хутір на Черкащині.
Це не рефлексії, щоб глядач не лякався. Ну, правда, це не рефлексії на тему Голодомор. Я не даю рецепти, я не розставляю оцінки в цій історії. Задача була занурити глядача в той період і дати можливість самому зробити висновки. Вони жили. І в них було місце для щастя, для нещастя, для любові, для ненависті, для неправильних рішень, для зміни в правильні рішення. І мені здається, що коли ми живемо з близькими, коли ми сприймаємо, працюємо з людьми і з персонажами, вони стають частиною нашого життя.
Одну із головних ролей, дружину Якова Мотрю, зіграє юна акторка Яна Івасюк. Дівчина каже, цей образ дуже глибокий, сильний та люблячий.
Ця пара Якова і Мотрі для мене насправді дуже тепла, дуже сімейна, справжня, побутова. І коли навколо там відбуваються різні події, кульмінації і так далі, і так далі, ми повертаємося в якихось сценах в нашій виставі до такого сімейного затишку. І погружаєшся, погружаєшся в цю сцену, і потім знову кульмінація, кульмінація, кульмінація. Тому для мене це щось таке дуже сімейне, тепле.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять другого листопада у День пам'яті жертв Голодомору на головній сцені театру. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».